Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я до вас з красунею, з трагічною назвою Героям Небесної Сотні, але це наша історія, і в тому числі дуже прекрасно, велика шана творцеві даного сорту, автору даного сорту, пану Василю Горобцеві, за те, що він називає, дає так своїм новим сортам назви, які будуть проноситися крізь десятиліття і так будуть нагадувати про нашу українську історію, звісно що. Півонія в мене росте і квітне перший сезон, це її перше квітування і перша квітка. Кущ наростив одну квітку і вона проквітла, так? Звісно, вона, видно, що дещо така, ну, не в найкращому своєму стані, не в найкращому своєму, не найфлористичнішому стані, так? Але це всього лише перша квіточка, тому це було більше для того, щоб просто помилуватися і просто дозволити їй заквітнути. І сорт, звісно, що я купила, в тому числі і через його назву. І якщо подивитися, згідно автора сорту, ось його світлина в такому вже достойному, напевно, що віці. Хоча сорт відносно молодий, звісно, що зареєстрований в українському реєстрі сортів у 2016 році. Квітка не махрова, не маленька, я б сказала, дуже мені подобається її серединка. Полюбляю, я все більше полюбляю такі сорти з такими цікавими тичинками, з такою серединкою. Рослина розлога, так, подивлюся, як в мене себе поводитиме, звісно, що це буде видно. І надраннього терміну квітування. Чудова. І ось як виглядає дорослий кущ. Вам дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!